Ви теж думаєте, що спіральки нудна паста? Почекайте, якщо додамо до них фрикадельки і соус, вийде бомбезний рецепт. Готуємо! Відварюємо макарони у підсоленій воді до аль денте і зливаємо воду. Змішаємо фарш із сіллю і чорним перцем і формуємо маленькі кульки. Обсмажуємо фрикадельки на оливковій олії до рум'яності і виймаємо їх на тарілку ложкою. Дрібно нарізаємо цибулю, моркву натираємо на терці і додаємо у сковорідку, де смажились фрикадельки, і обсмажуємо до м'якості. Додаю ложку томату і повертаю фрикадельки. Готую соус. У сметану додаю муку, трошки молока, червону паприку, все добре розмішую і виливаю у сковорідку до фрикадельок і овочів. Додаю сухий часник і помішую до загустіння на повільному вогні. Подаю спіральки, приливши їх соусом з фрикадельками, і посипаємо зверху зеленою петрушкою. Це дуже смачно. Я знаю, що цей рецепт не вірусний, але я думаю, що він повинен тут бути. Смачного!